Слава Україні! Триває 1316-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби відбулось 155 бойових зіткнень. На Північно-Слобожанському і Курському напрямках минулої доби українські воїни відбили 7 атак російських окупантів. На Південно-Слобожанському напрямку противник 4 рази атакував позиції українських воїнів у районі Вовчанська та Кам'янки. На Куп'янському напрямку учора відбулося 5 бойових зіткнень у районах населеного пункту Куп'янськ та в бік Петропавлівки і Піщаного. На Лиманському напрямку ворог атакував 15 разів поблизу населених пунктів Шандриголове, Новомихайлівка, Греківка, Колодязі, Ямполівка та в бік Дробишевого. На Сіверському напрямку Сили оборони України зупинили 7 атак російських загарбників у бік Ямполя, Дронівки та в районі Серебрянки. На Краматорському напрямку учора зафіксовано 3 бойових зіткнення у районі Білої Гори та в бік Предтечиного. На Торецькому напрямку ворог здійснив 14 атак у районах Торецька, Диліївки, Яблунівки, Катеринівки, Русиного Яру та Полтавки. На Покровському напрямку Сили оборони України зупинили 51 атаку у районах населених пунктів Володимирівка, Никанорівка, Родинське, Червоний Лиман, Новоекономічне, Миролюбівка, Промінь, Лисівка, Покровськ, Звірове, Котлине, Удачне, Молодецьке, Горіхове та Філія. На Новопавлівському напрямку противник учора здійснив 24 атаки у районах населених пунктів Зелений Гай, Піддубне, Воронне, Соснівка, Січневе, Калинівське, Тернове, Ольгівське та Новогригорівка. На Гуляйпільському напрямку українські воїни відбили 2 атаки російських окупантів у районі Полтавки. На Оріхівському напрямку Сили оборони України відбили 4 атаки у районі Плавнів та в бік Степногірська, Малої Токмачки і Новоандріївки. На Придніпровському напрямку російські окупанти здійснили 5 атак на позиції Сил оборони України. Протягом минулої доби російські терористи завдали по території України 2 ракетних удари, застосувавши 2 ракети та 54 авіаційних ударів, скинувши 112 керованих авіаційних бомб. Крім цього, російські терористи здійснили 3931 обстріл, зокрема 112 із реактивних систем залпового вогню, та залучили для ураження 5246 дронів «Камікадзе». За минулу добу ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили один район зосередження особового складу, озброєння і військової техніки російських окупантів. Загалом минулої доби втрати ворога склали 920 російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили один танк, 3 бойові броньовані машини, 13 артилерійських систем, 249 безпілотників оперативно-тактичного рівня та 33 одиниці автомобільної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!